Ремонт ось такої чудової зарядочки Vifly whoopstor3 для ліпо батарейок 1S. Ось такого типу, або з роз'ємом BT 2.0, або з роз'ємом PH 1.0. 6 батарейок може заряджати окремо по 6 каналах, заряджати, розряджати. Дуже класно, але з нею сталася проблема. В неї вигорів перший порт. Тобто перший порт не працював, всі інші порти робили нормально. Ось так вона виглядає зсередини. Тут стоїть процесор, дисплейчик, порти, SMD-монтаж. З цієї сторони знаходиться ось такий великий радіатор. Ось тут він знаходиться, приклеєний на термоклей. Його можна не знімати, тому що під ним нічого цікавого нема. Під ним ключів нема. Тут знаходяться тільки нагрузочні резистори для того, щоб розряджати під радіатором. Ось вони, теж в SMD-монтаж. Але ну, я зняв, думав, що під ним ключі, але ключів під ним нема. Вихідні каскади в нього на полівіках. Полівіки 2302 і 2702, відповідно 2,9 і 3,2 ампера. Тобто, якщо згорів канал, ось треба їх шукати. Вони знаходяться в мене згорів перший канал, в нього трошки тут знаходиться полівік 2302, а з цієї сторони 2702 знаходиться. На інших каналах всі знаходяться з одної сторони полівічки. Зразу перевіряємо ці ключі. І в мене була така проблема, що ключ випалив дорожку. Тут дорожка, тут многослойна плата і дорожка десь посередині була. І вона вигоріла, тобто в цьому була загвоздка. Дорожку я відновив зверху соплею. І все запрацювало. Тобто, якщо сталася у вас проблема з каналом, зразу дивіться ключі. Якщо ключі в порядку, дивіться дорожку. Або якщо ключі випалені, вони можуть і випалити за собою дорожку. Ось, можна подивитися. Тобто зараз так, плюс-мінус. О. Все, воно вже показує 3,89 вольта. І якщо ми запустимо, Мінус 3 ампера. Почався розряд. Да, о, це на першому порту. Не знаю, чи воно можна його можливо побачити, чи ні. Ну, певно, можливо. А може і неможливо. Ні, неможливо. О, отак. Мінус 3 ампера. Це виходить розряд зараз, бо в нас 3,8 треба, а на ньому на секції є 3,85 на банки. Тобто воно зараз працює. Або якщо ми зробимо 4,2, наприклад, вольта, на неї є 3,88, запускаємо. І вона заряджає зараз 0,3 ампера, бо стоїть 0,3 ампера, 20 вольт це вхідне. І пішов заряд 0,3 ампера. Тобто зараз все працює нормально. І ще хотів сказати, що вона дозволяє виставляти, якщо в мене стоїть зараз PD, тобто вона дозволяє виставляти 0,3 ампера. Ні, 1,3 ампера. Судячи по схемотехніці, 1,3 ампера не можна виставляти на елемент. Більше ампера я би не виставляв. Ось так, якщо зламилось, її можна відремонтувати і зекономити 35 доларів таким чином. І отримати задоволення від оцінки схемотехнічних рішень. Це все.